сто тридцять шість засобів повітряного ураження застосувала цієї ночі Росія по Україні. Це ударні безпілотники різних типів. За попередніми даними повітряних сил, станом на восьму тридцять протиповітряною обороною збито або подавлено сто шість ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів. Також зафіксоване влучання двадцяти дев'яти ударних Б П Л А на шістнадцяти локаціях та падіння збитих на трьох локаціях. Атака триває. В повітряному просторі декілька ворожих Б П Л А, зокрема над Сумщиною.
Йдемо далі до новин. Сирський обговорив із делегацією Сполученими Штатами Америки можливості посилення української П П О. Як повідомив головнокомандувач Збройних сил України у своєму Фейсбуці, він провів зустріч із американськими колегами на чолі з міністром сухопутних військ Сполучених Штатів Даніелем Дрісколом. Чергове наголосив на посиленні захисту нашого неба, нарощенні далекобійних ударів по російських військових об'єктах і стабілізації лінії фронту. За словами Сирського, тактика Deep Strike, тобто високотехнологічних влучань по тилах Р Ф, є ефективною в контексті порушення логістики окупантів і підриву воєнного потенціалу противника.
Операції проти нафтопереробних заводів покликані звести війну до невтішних для Москви перспектив, тим самим зробивши її невигідною для ворога. Ще один важливий напрям – це наша співпраця в сфері технологій. Переконаний, що український унікальний бойовий досвід і швидкі цикли впровадження інновацій сприятимуть масштабуванню взаємовигідного українсько-американського співробітництва в оборонній сфері.
Німеччина передасть Україні ракети дальньої дії. Фрідріх Мерц заявив, що його країна погоджує нові поставки та обговорює стратегію підтримки на найближчі місяці, пише агентство Анадолу. На прес-конференції в Берліні він зазначив, що українська армія буде оснащена такими системами озброєння, проте конкретика щодо кількості та термінів поставок не розкривається. За словами канцлера, це пов'язано з обраною тактикою та покликано ускладнити Росії оцінку реальних можливостей України. Нагадаю, на тлі російських атак Мерц заявив, що Російська Федерація навмисно б'є по цивільній енергетичній інфраструктурі України напередодні зими і охарактеризував дії Москви як терористичну війну проти цивільного населення.